Чи може ненароджена згори людина говорити іншими мовами? Час від часу можна чути якісь то приклади, хтось приводить, що певні люди пережили досвід хрещення Духом Святим, почали говорити іншими мовами, але вони ще не були народжені згори. Коли ми читаємо Боже Слово, книгу Дій святих апостолів, самий текст, ми бачимо наступне. Другий розділ, 38-39 вірш. Дар Духа Святого дається для всіх тих, кого покличе Господь, хто стане в числі Божих дітей, далеких і близьких, як язичників, так і євреїв, які увірують. Вище ми відразу читаємо, після того, коли виголосив Петро промову в день П'ятидесятниці, люди задалися питаннями, всі слухачі, що нам робити? І Петро говорить їм, це як умова: покайтеся, і хай охреститься кожен з вас, і приймете дара Духа Святого. Покайтеся. Коли ми читаємо всю книгу Дії святих апостолів, всі приклади, які описує Лука, чи то в день П'ятидесятниці в Єрусалимі, другий розділ, чи то досвід в Самарії, восьмий розділ описує, чи то в Ефесі, 19 розділ, то завжди це ставалося в житті людей, які вже були спасенні. Наприклад, коли ми бачимо досвід в Самарії, спочатку самаряни прийняли Боже Слово, написано, від благовісника, а потім приходять апостоли, які поклали на них руки, помолилися, і вони прийняли Духа Святого саме так. Тому, шановні, теологія будується на текстах Божого Слова, а не на прикладах. І з Біблії ми бачимо, і навіть жодного прикладу в Біблії ми не знаходимо, щоб хтось спочатку отримав хрещення Духом Святим і почав говорити іншими мовами, а чуть пізніше пережив досвід відродження. Навпаки, все було. Так, в домі Корнилія це було в один і той же час, при зустрічі з Петром.